Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити рашистів, що наступають на Бахмут. Так, Бахмут звільнять. Там, звісно, дуже сильно замініровано і багато дуже буде праці, щоб звільнити Бахмут від мін. Ну, це проблема на майбутнє. Всіх росіян буде вбито. Так, де купують Бахмут? Скажіть, будь ласка, вищі сили, які плани у рашистів щодо Бахмуту? Їм важко в Бахмуті. Бахмут – це неприступна для них. Немає в них жодної е, надії. Ні. Бахмут – це для них пастка, це як ловушка, і вони там всі загинуть. Вони знають це, вони вже зрозуміли, що їх українці виманили, завели і знищили повністю всіх. З Бахмута рашисти не підуть. Там і залишаться. І ще кажуть, що буде дуже гарна родюча земля у Бахмуті. Так. І всі, хто мешканці з Бахмуту, повернуться до своїх домівок. Тут надходження великих грошей, і в Бахмуті буде зроблені меморіали, такі місця, куди будуть приїжджати люди. Це буде е, меморіали. От мені йде, що Так, Бахмут відоме місто на весь світ, і там люди будуть як приїжджати, поминати, от, віддавати шан, шану. Угу. Не, недовго ще залишилося, продовжаться ці бойові дії в прямій дії. Дуже гарні карти. Рашисти заканчуються. Їх закрили там на ключ. Я так розумію, це у рашистів вони зрозуміли, що їх закривають у Бахмуті як гроб такий, у них труна. Єдине, що капость, яку вони наділали, дуже велика замінірована територія. Багато. Заперечую весь негатив, прошу вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка, звільнити Бахмут, знищити повністю всіх рашистів, що обстрілювали Бахмут, і повернути весь негатив їм назад, всі бомби, ракети, снаряди, все назад повернути. Звідки прийшло, туди хай і йде. Буде так. Прошу, одверніть, перекриваю, навіки вічні росіян від Бахмуту. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть захистити Бахмут. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і поверніть назад рашистам, щоб їм на голову все це впало, і звідки вони запускають, туди хай прилетить. І прошу знищити всі бомбосховища, склади з боєприпасами, з бомбами, ракетами, де б в них що не складали, хай знищиться. І всі дороги хай закриються у рашистів. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили захистити наших військових України, відкрити їм всі шляхи і дороги. І хай надійде вся необхідна зброя, і бронетехніка, і далекобійні ракети, і літаки, винищувачі, щоб якомога швидше і без жертв для цивільних, і без втрат для військових України звільнити Бахмут і навколишні території. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим України, де буде міцний захист, буде, де буде все сказане, здійснено, і так буде.
Так що так, вони бліфують, вони брешуть, у них дуже важке становище, в них там труна, у рашистів труна. Дякую за увагу.